Добрий день, друзі! Я вас всіх вітаю на своїм каналі. Друзі, сьогодні думала, виходить мені в ефір, знімати, що не виходить. І все ж таки рішила з вами порозмовляти. Сьогодні буду лише розмовляти. Як я відкрила свій канал, я вам говорила, мені шістдесят вісім років. А сьогодні я вам скажу, мені шістдесят дев'ять. Да, друзі, коли ходила в школу в старші класи, так хотілося, щоб швидко час біг, так ждала ті роки. Бо так хотілося піти на танці кудись, а батьки були строгі насчет цього, насчет танців, насчет гульок. Пам'ятаю, купили перший прийомник сусіди там. Ну, а ми так і позбиралися десь клас восьмий, дев'ятий, десятий, тоді ж була десятирічка, із семи років йшли. Танці сотворили. Тут всі танцюють, танці в розгарі, а мене Валю. І побігла Валя. А музика гра, вікна ж не такі, як щас, пластик. Лежу і причитую. Всі танцюють, всі танцюють, а мені не можна. То вже батько слухав мою колибельну. Іди дотанцюй. А тепер не буду, тепер не буду, будуть у мене діти. Всігда пускатиму. Друзі, та й що пускала всігда. Було не спиш, поки не прийде додому. І так года проходила. Коли молодий теж, знаєте, відмічаєш якось більшою радістю, ти не думаєш, що ти там уже в годах чи в роках. О, а як уже за шістдесят, я багато так чую людей. Та що це за радість? Що це за... Чи й не той, чи й не щастя, чи й не... А недавно, друзі, я послухала одну блогершу. Мені її слова дуже сподобались. Вона сказала: любіть свої роки, скільки їх би не було. шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Тому що багато людей і до таких років не дожили. І дійсно, друзі, чоловік у мене помер десять років назад.
А як я, а скільки однокласників немає вже. А як я подивлюся на вулицю, на нашій вулиці, в кожній хаті, то однієї людини нема, то обох. І дійсно, а нам Господь Бог дає, дає ці руки. Ну і подумаєш, походка вже зовсім не той, далеко вже не то, але ж то я хожу своїми ногами. Я роблю своїми щось руками, Господь Бог мені допомагає. Голову я придержую. Ви, друзі, й самі замітили, що ж тут, тут нічого не скриєш. Але, друзі, дійшла вже до Ютуба. Раніше я не працювала, хоча я працювала бухгалтером, але за комп'ютером я не сиділа. Прийшла на роботу, коли ми на рахівницях считали. Потім нам дали машинки считальні. У п'ятдесят років в мене появився той, <laughs> та ось дивлюсь на нього, хвилююся і не скажу. А тепер, друзі, дійшла до Ютуба. Телефон у п'ятдесят років появився, бо, друзі, думатимете, що появилось. Забула, дивлюсь на нього, хвилююсь трошки, небагато, і забула. І, друзі, і дійсно, дає нам Господь Бог роки. І надо, надо це все сприймати. Надо дякувати Богу, що в нас так, що ми себе, що ми ходимо своїми ножками, бігаємо, що ми щось робимо, що ми щось думаємо. Це все ж дуже добре, що ми для дітей своїх ще не обуза, що ми можемо їх в чомусь підтримати. Друзі, і це дуже добре, це дякувати Богу. І не дивіться ви в той паспорт. Да. Одне тільки, що обстановка в нас така, що новини в нас такі. Ну я вже їх, як чесно, стараюсь менше дивитись. Бо як все дивитись, кукушка точно може закувати, а ще хочеться, хочеться пожити. Так що, друзі, такі в мене сьогодні новини. І я бажаю нам здоров'я і, головне, миру. Дай Боже нам дождатись пошвидше миру. І буде в нас все-все добре. І ми будемо з радістю відмічати і наші роки, і все в нас буде добре. Друзі, а я вам говорю до побачення. Хай вам щастить. Здоров'я, миру, благополуччя, всього найкращого. Підписуйтесь, я вас буду чекати. До побачення.